Вітаю вас, мої любі малята. Пропоную вам одразу ж відгадати загадку. Послухайте уважно. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, це буває навесні, звичайно, навесні. Всі ми дуже чекали весну, коли ж вона до нас прийде, і ось вона вже з нами разом, дівчина весна. Скажіть, будь ласка, а які ж прикмети весни? Що навесні у нас буває? Так, світить яскраве сонечко. Так, висять бурульки під дахами, які тануть і капає з них водичка. З-під снігу з'являється зелененька травичка, так, а також виростають першоцвіти, перші квіти, які навесні з'являються. Так, це підсніжники, проліски. На гілочках набухають бруньки, і ми бачимо, що незабаром з'являться листочки. І повертаються додому наші друзі птахи. До речі, ця пташка називається шпак. Так? <clears throat> Добре. Весна пропонує нам з вами пограти у гру. А гра називається «Будь уважний». Давайте роздивимося з вами картинки. Що у нас тут зображено? Квіти, сонечко, пташки, травичка, бруньки та бурульки. А зараз будьте уважні, ви повинні сказати, якої ж картинки не стало. Так, якої картинки не стало? Молодці, квіточок. Правильно, так, ще раз. Якої картинки не стало? Так, бруньок немає. Так. І ще раз дивимося.
А зараз якої картинки не стало? Правильно, бурульок. Так, ще раз. Ой, дивіться, а що це за нові картинки у нас з'явилися? Комарик і жук. Що це за картинки, пригадуєте? Так, це символи звуків. Комарик – символ звука якого? З. А жук – символ звука Ж. До нас з'явилися символи звуків, які ми з вами вже вивчали. Давайте пригадаємо. Звук З – символ комарик, і звук Ж – символ жук. Що у них однакове? Так, вони обидва живуть у синьому будиночку. Так, правильно. У синьому будиночку. І коли вимовляються ці звуки, то виникає перешкода. Так? Виникає перешкода. Перешкода у нас. Коли ми вимовляємо звук З, це у нас З, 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 верхні зубки, так. А коли вимовляємо звук Ж, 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 так, це язик і верхні зубки. Ці звуки у нас <clears throat> живуть у синьому будиночку і виникає перешкода при їх вимові. Подивіться, будь ласка, на екран. Зараз загубилися наші знаки. Так, і так, ось у нас ось такі бурульки. З бурульок капають крапельки водички, і коли вони крапають, то чутно звуки або з, або ж. Зараз ми з вами будемо ловити звук з. Я називаю звуки. Якщо ви почули звук з, з, ви плескаєте. Так? Давайте спробуємо. З, Ч, Н, Р, З, О, А, И, З. Молодці. А тепер будемо ловити звук Ж, Ж. Уважно. З, Н, Ж, К, Л, А, О, Ж.
М, Н, Ж. Молодці. Всі звуки ми з вами спіймали. І спіймали правильно. Молодці. Далі у нас руханка. Порухаємося трішки.
Привіт, хлопчики і дівчатка! Зараз дуже уважно дивіться на мене і повторюйте усі рухи за мною.
Жив собі на світі добрий чорний жук.
Поїхали!
Були в нього крила і багато рук. Він між квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я квіточці саджу, я вам казку розкажу. Жу-жу-жу-жу. У старій коморі жив один павук. Мав павук багато довгих ніг та рук. Він у павутині спав і усіх комах лякав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я всім вам покажу, всі мої жу-жу-жу-жу-жу.
А тепер подивіться на екран. Ми з вами для нашої весни зберемо намисто, щоб вона була гарна, ще гарніша, ніж вона є. Ось такі намистинки. На кожній намистинці намальована якась картинка. Ми повинні визначити, який же звук в назві зустрічається, з чи звук Ж, і поставити символ звука поряд з намистинкою. Давайте з вами спробуємо. Ось у нас перша намистинка, що на ній зображено? Це газета. Газета. Який звук, символ ми ставимо? Так, звука з, комарик. Далі у нас зображено, що це? Піжама. Піжама. Ставимо символ звука Ж. Молодці. Далі у нас іде коза. Коза. Ставимо символ звука З. Так. Далі у нас іде ведмежа. Ведмежа.
Символ звука Ж. Молодці. А це у нас такий гарний жираф. Так, жук, символ звука Ж. Це у нас медуза. Медуза. Так, комарик. Жолуді. Жолуді. І ковзани. Ковзани. Символ звука З. Молодці. <clears throat> Подивіться, будь ласка, на екран і скажіть, якого кольору у нас, ви бачите, кружечки? Так, це у нас зелений, це у нас жовтий. Дуже полюбляє весна ці кольори. Зелений – це колір травички, жовтий – колір сонечка. Добре, скажіть, будь ласка, з якого звуку починаються назви цих кольорів? Зелений, зелений – це у нас звук З, комарик. Жовтий, жовтий – це у нас звук Ж, жук. У нас з вами є картинки, біля кожної картинки кружечок. Ми його повинні зафарбувати певним кольором. Якщо в назві ми чуємо звук Ж, то ми сфарбуємо кружечок яким кольором? Правильно, жовтим. А якщо в назві звук З, то ми фарбуємо кружечок яким кольором? Зеленим. Молодці. Тож поїхали. Перша картинка у нас жираф. Жираф. Який колір? Жовтий. Друга картинка ваза. Ваза. Колір у нас буде зелений. Наступна картинка зайчик. Зайчик. Який колір? Зелений. На цій картинці зображена піжама. Піжама. Колір буде жовтий. Молодці. Це в нас така хитра хто? Коза. Коза. Зелений. Це у нас дуже цікавий журнал. Правильно. І колір буде жовтий. Це дерево називається береза. Береза. Який колір? Зелений. І це у нас жолуді. Жолуді. Колір буде жовтий. Молодці, діти.
Дуже добре ми з вами попрацювали. Весна задоволена вами, але вона поспішає далі вступати в свої права, дуже багато в неї справ. А ми з вами пригадуємо, про які звуки ми з вами сьогодні говорили. Про звуки З і звук Ж. Так, ці звуки у нас при вимові виникає перешкода, так, і ці звуки живуть у нас в синьому будиночку. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!